Це супутникові знімки, які опублікувало Національне громадське радіо США. На них чітко видно, як вода виливається через шлюзи Каховської ГЕС. Її рівень у Каховському водосховищі впав приблизно на 2 метри. Не помітити це неможливо, говорить новокаховський міський голова Володимир Коваленко.
Я буквально вчора розмовляв із конкретною людиною, яка виходить, має можливість вийти на берег, подивитися. Ну, по його замірам десь до 2 метрів, хоча і офіційних, якби, даних кажуть, до 2 сантиметрів в день.
Лівий берег у місці розташування Нової Каховки та прилеглих сіл достатньо високий, тому там наслідків поки не відчули. На відміну від правобережжя, зокрема у громадах Бериславського району, каже Коваленко.
Це відобразилося на рівні ґрунтових вод, відповідно, у деяких населених пунктах вже позникала вода в колодязях або значно знизився її рівень. Я вже не кажу про те, що оті балки, які були заповнені водою, і чим вище туди в бік Запоріжжя, тим більше таких місць, де знаходилися і риба на нерест, на ями ходила. Сьогодні вони знаходяться без цієї води.
Те, що відбувається, каже науковець Євген Коржов, вже у найближчому майбутньому може призвести до катастрофічних наслідків для водної екосистеми пониззя Дніпра. Нині оголеними стоять значні площі замулених ґрунтів, які були під водою останні півстоліття.
Всі водні об'єкти, які зараз знаходяться на поверхні ґрунтів, в нинішній час починають перегнивати, розкладатись. І у найближчий час, коли почнеться весняне водопілля, уся ця гниль піде до пониззя Дніпра. Це дуже шкідливий фактор для екологічного стану водного середовища.
Якщо зневоднення як таке, на думку Євгена Коржова, Херсонщині не загрожує, то на якість питної води це вплине. Солона вода з Дніпробузького лиману зайшла у пониззя Дніпра.
В майбутньому у жителів Херсонщини у воді підвищиться вміст хвороботворних мікроорганізмів та солоність води перевищить позначки, прийнятні для споживання їх у їжу.
Показник солоності вплине і на ґрунти, каже науковець. Проблема їх засоленості на Херсонщині була завжди. Якщо ж у майбутньому зрошувати їх такою водою, це погіршить ситуацію.
Якщо її поливати такою солоною водою з порушенням санітарних норм, то, звісно ж, катастрофи не уникнути.
Екосистема Херсонщини вже зазнала шкоди. Уникнути її наслідків неможливо, говорить Євген Коржов. Єдине, що можна зробити, на його думку, щоб вони не стали більшими, якнайскоріше повернути контроль над Каховською ГЕС та відновити її нормальне функціонування. Катерина Гончаренко, Суспільне новини, Херсон.